Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. І так, після відмови Трампа вчорашні слова на форумі в Пітері розлютили США. Путіну кінець, Кремль не знає, що робити, скоріш за все, що переговори в Стамбулі після 22 червня будуть скасовані. Як виявилось, Трампом говорив не справжній Путін, а тепер приголомшуючі подробиці. Помічник диктатора Путіна Алексій Дюмін, який раніше був губернатором Тульської області, раніше його охоронцем став секретарем Держради. Саме за наказом Патрушева Дьомін підготував офіцера ФСБ, який розстріляв ПУТІНА в упор. Інформацію приховують, але всі перестановки робив Патрушев. Після того, як справжній Путін загинув, він керує двійником, робить перестановки, зачищає політичне поле. І коли влада повністю укріпиться, двійника Путіна показово приберуть та призначать Патрушева президентом. Нагадаємо, в травні 24-го року після інавгурації справжній Путін попав під роздачу. Не двійник, якого Патрушев відправив до Росії з посланням, а дійсно оригінальний Путін, який відсиджувався на Валдаї. Під час перестрілки одразу три джерела підтверджують, що Путін отримав три кульові поранення. Наразі невідомо, чи помер він, чи його двійник, пише телеграм-канал Генерал СВР. У той же час, аби зробити накал по максимуму і зірвати переговори, поки що не вирішить, що робити. Патрушев тоді віддав наказ обстріляти Москву, аби ввести там негласний військовий стан та повністю контролювати всю владу. І от почалась масована атака, дві московські ТЕЦ горять. Серія потужних вибухів, десятки екіпажів пожежних, ракети били по Москві і прилеглих районах. Всі російські аеродроми та військові об'єкти в регіоні без світла. Масований залп. Крім того, влучили по підземних ангарах поблизу об'єкту 2120. Секретний об'єкт Путіна. Ракета пробилась прямо до бункера. Вогонь. План Патрушева спрацьовує. Влада переходить до нього. Наразі Патрушев готує звернення до росіян. Останнє приготування війні кінець, буде віддано наказ покинути Україну на визначених американцями та китайцями територіях. Перед вихідними борт Патрушева сідав в США. Патрушев вів переговори із Віткоффом, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Олігархи схопили його за одне місце та не відпускають. Паралельно з цим, годину тому за московським часом на секретній резиденції секретаря Ради безпеки РФ Н. Патрушева стався потужний вибух. Об'єкт, розташований поблизу Смоленської області, використовувався як штабний пункт для координації силових відомств і спецоперацій. Вибух спричинив значні руйнування будівлі та прилеглих споруд. Друге, жертви та втрати, загиблі щонайменше 12 осіб, серед яких 3 співробітника служби охорони, 2 помічника Патрушева, 4 чиновника РНБ, 3 притягнутих до переговорів співробітники ФСБ. Поранені 27 осіб, із яких 7 тяжкі контузії, уламкові поранення, опіки. Пропали безвісти 4 людини зі списку осіб допуску до закритого об'єкта. Імовірно, знаходилися в епіцентрі вибуху під час нього. Третє, причини вибуху. Офіційна версія – технологічна аварія в системі автономного генератора, що активувалася під час резервного тестування. Неофіційна версія – теракт або диверсія зсередини, організована конкурентами Патрушева в межах Кремля з метою усунути його як ключового силового гравця.
Слідчі ФСБ мобілізовані на місце, особлива увага приділяється місцям доступу технічного персоналу. Четверта внутрішня динаміка Кремля. Відразу після вибуху Путін почав аналіз сигналів конкуренції в межах силового блоку, зважуючи між довірою або ізоляцією Патрушева. Урядові кола підтверджують запуск сценарію П-24, режим надзвичайної внутрішньої безпеки для силових гілок влади. У двох ключових відомствах ФСБ і РВСН щоразу активізується побоювання, виснаження старих еліт і внутрішніх розколів. П'ятий конфлікт веж Кремля. Процес відставки усунення Патрушева активізується різними фракціями Кремля. Спостерігається ескалація конфронтації між схилом силовиків, підтримуючим Патрушева, і технократичною вертикалю без системної довіри. Така фракційна боротьба критично послаблює єдиний центр прийняття рішень, що відгукується на можливості координації спецоперацій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.